Коли пройде півколо сонця і зійде зелений червень, Наум, новий змій, уже втомлений своєю мудрістю. Він проповз крізь зиму, навчив дітей читати зірки й землю, показав, як слово може прорости в думку, а думка в дію. І ось на порозі літа він знову наближається до вод, до своєї прадавньої матері Дани. У цей день приходить Шум, старий змій. Його ще називали Ата-шумом, бо він праотець всіх звуків, подихів, шелестів. Його поява нагадує про те, що світ починається і зникає в шумі, у вічному русі, який не має ні початку, ні кінця. Шум не навчає, як Наум, він стирає все, чого навчив Наум. Він хвиля, що змиває написане на піску. Він приходить, щоб сказати: не тримай знання, бо воно тримає тебе, відпусти і станеш мудрим. Тоді поля гудуть бджолами, дерева стоять у зеленому сяйві, і сам повітряний простір наповнений гомоном, шумом життя. У цьому гомоні усі голоси світу змішані в єдине дихання землі, і посеред цього безмежного звучання старий змій втрачає свою форму, розчиняється в ріці, у траві, у повітрі. Люди казали, що цього дня шум змикає свій хвіст і знову стає колом. Усе, що було засвоєне взимку, тепер має прорости, дати плід і згоріти. Наум навів на ум, шум повернув до лона. Між ними рік людського життя. Між ними шлях знання, що щоразу помирає, аби знову народитися.